Вони посміли запитати комбата, чому на тілі вбитого російського солдата ми знаходимо військове обмундирування, яке мало належати нам. Бо там видно, що це е, гуманітарна допомога з Європи. Тобто вони становляться живими свідками е, злочинів Камбатів, антидержавницької політики Камбатів, корупції Камбатів. А що роблять зі свідками? Їх убирають. Гіпотек виходить, що комбати їх кидають на передову без зброї, потім здають позицію, де вони знаходяться, ці хлопці, своїм е колегам, корупціонерам, комбатам е з Російської Федерації, і тих через 5 минут накриває артою, поки до останнього не істреблять. І коли хлопці живі е повертаються назад і починають комбату пред'являти претензії, комбат їх садовує на СІЗО, Прикріпляє їм, е, малює їм кримінальну справу СЗЧ, е, що означає самовільне залишення частини, і малюють їм кримінальні справи. А закон так прописаний, що Камбат це Бог, і проти нього не можна нічого говорити, і проти нього не можна навіть в суді нічого добитися. Бо він може розпоряджатися твоїм життям, він може розпоряджатися твоїми коштами, він може розпоряджатися твоєю гуманітарною допомогою і навіть твоєю посилкою. Хлопці отримують посилки від рідних, відкривають ящик, а він вже розірваний, там все розкрадено, і лежить бумажечка. Вибачте, собаки порвали. Ну це так комбати про себе, мабуть, думають. І виходить, що я маю справу саме з цією реальністю. То скажіть мені, будь ласка, коли я об'явив е, номера гарячих ліній, хоча я волонтер, да, я міг би просто виставити карточку сказати: ось. Моя карточка, ви скидаєте гроші, я купляю, допомагаю. Але люди масово почали писати в месенджер в інстаграм мені з приводу того, що допоможіть, допоможіть, допоможіть. Я почав з'ясовувати, що дуже багато незрозумілих речей відбувається на передовій. То як я маю реагувати? Ой, вибачте, мені це не цікаво, ви мені гроші скиньте, я вам хліб куплю. Ну, так не має бути, я не так вихований. Понятне, що я починаю ронімати, що щось не то проїздить. Я починаю нанімати адвоката, юриста. І ми починаємо розбиратися з цими питаннями, і приходимо до висновку, що та ні, ну не може так масово люди до мене звертатися, рідні, військові. ну Це, це вже не провокація, це вже не брехня, це не, не наіграно. Це дійсно це відбувається на передовій, але я дивлюся телевізор, центральні телеканали, а там цього всього немає. Там все добре. Там у нас э, Кім псевдогерой, губернатор Ніколаївської області. Там у нас Поворознюк, який мат на маті не може висказати без мата не одного слова. Там у нас э, великий Сережа Притула, чуть ли не взагалі э, тримає оборону Російської Федерації проти України своєю груддю. Там у нас <кхух> видумані владою герої. Арестович той самий. А де ж правда? Де тоді інформація з передової. Чим же ж ми тоді відлічаємося від Російської Федерації, де все, все брехня на каналах? Чим же ж ми тоді лучше? Я починаю наймати юристів, і ми вибудовуємо систему роботи з такими зверненнями та інформацією. Ми розробили рапорти, зразки рапортів. Я, як би це правильно так сказати, не виштурмував, скажімо так, навчив хлопців в подальшому реагувати на несправедливість. І зараз можу ще раз сказати. Я їм всім сказав, якщо у вас такі непорядні комбати, берете листок, берете ручку і пишете заяву, рапорт Верховному головнокомандуючому Збройних сил України, президенту Зеленському ВО, рапорт військового такої-то частини, такого-то зводу, такої-то роти, все. Я такий-то, такий-то. Вельми шановний пане президенте, звертаюся до вас з проханням звернути увагу на наступне. Перерахували кажу, всі. Факти корупції, злочину, чи у вас зарплату забирають, чи у вас їжу забирають, чи у вас е поштові посилки забирають, чи вам аумніці не дають. Все, що ви не, не, чим ви не спогоджуєтесь? Чи ваш комбат здав ваші позиції і загинула е така то кількість людей? Чи вони вкрали автомобіль і катаються на автомобілях, які передавались на ЗСУ, щоб вивозити поранених, що теж, на жаль, е має факт. місце факту? І ці всі рапорти підписуйтесь, віддавайте комбату. Якщо Комбат порве рапорт на президента, це вже кримінальна відповідальність. Але чи порве, чи не парве, викине, чи не віддасть, понятно, що не віддасть, обов'язково сфотографуйте мені на гарячу лінію рапорт, і я його роздрукую, прикладу інформаційним запитом як журналіст, акредитований Верховною Радою України, як голова Всеукраїнської громадської організації.